Самооборона Бродівщини і взагалі всі бродівчани підтримують патріотичний і бойовий дух військовиків Військово-морських сил Збройних сил України. На підтвердження цьому на флагштоці поруч з адмінбудинком районної ради і поруч з великим національним полотнищем України встановлений прапор Військово-морських сил України. Полотнище виготовили самотужки на одному з швейних приватних підприємств міста Броди, а свою підтримку морякам, які тримають облогу у Криму і не здаються, крім цього виявляють дуже великий патріотизм, задекларували військовикам самого флагмана українського флоту судна «Гетьман Сагайдачний». Про передісторію встановлення цього прапора у Бродах ми запитаємо в одного з ідейних натхненників такого, такої акції, представника народної самооборони Василя Маховського.
В інтернеті з'явилися повідомлення, номера телефонів оперативного чергового штабу Військово-морських сил України. І було запропоновано всім, хто може підтримати наших моряків на Кримському півострові. Ми вирішили підтримати їх своїм образом. Пошили прапор. Я особисто дзвонив оперативному черговому і виразив свою підтримку від імені самооборони міста Броди і всіх, всіх жителів Бродів, що ми стоїмо за них, тримаємо кулаки і підтримуємо всім, чим зможемо.
Як ви знайшли координати, куди вийти?
Координати були в інтернеті, був номер телефону, і по цьому номеру телефону ми з ними зв'язалися. Я думаю, що ми були не одні. Там було дуже багато е, охочих їх підтримати таким чином.
Яка мета встановлення цього прапора?
Мета встановлення прапора для того, щоб ми підтримали наших моряків тут, в Бродах, і виразили їм всяку підтримку своїми діями, в тому числі і цим прапором.
Угу. У вас на голові зараз кепка з написом «Гетьман Сагайдачний». Звідки вона у вас з'явилася і з якого часу ви її носите?
Ну, е, моя кепка «Гетьман Сагайдачний» появилася в мене десь рік назад. Мій сусід, я маю сусіда, якого син служив на Гетьману Сагайдачному. І коли він перейшов е, в штаб Збройних сил України в Київ, він в якості подарка, знаючи мою е, приналежність до Збройних сил, подарував мені цю кепку. Я йому дуже вдячний.
Чи запитують вас перехожі, що це за кепка, звідки кепка?
Так, запитують. Справа в тому, що таких кепок тільки дві, в мене і в мого сусіда, більше в нікого. Я їм пояснюю, звідки вона.
Угу. Що ви хочете побажати тим людям, яких ви підтримуєте встановленням цього прапора?
Я хочу сказати не тільки морякам, але всім нашим воякам Збройних сил, що ми робимо все для того, щоб їх підтримати в цю нелегку годину. Ми всі стали як один на боротьбу з нашим ворогом. І ми будемо захищати свою батьківщину до останньої каплі крові.